Діти, будемо говорити зараз про колядки. Колядки – це старовинні обрядові народні пісні. Їх співають в зимові свята. Пропоную прослухати, а потім вивчити одну колядку і одну посівальну пісню. Сійся, родися, жито пшениця й всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, що вам родило краще, ніж торік, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вам, господарю, голова не боліла.